Всім привіт! Я сьогодні знову на ярмарку. Я думаю, що не буду вас втомлювати походом поміж всіма майстрами, тому що більше-менше вони всі подібні на усіх ярмарках. Я зараз сіла в авто, я вже розклала свій столик, але потрібно перепаркуватися, залишити місце для покупців. І по дорозі у школу, це я в штаті ОГАЙО, я тут вперше, трішки далеко від дому, але хотіла спробувати якісь нові місця. І коли буду з авто йти знову в школу, що зможу по дорозі трішки покажу. І я сьогодні в спортзалі, то там близько біля свого місця зможу пройтись трішки. Просто я не знайома з цією школою, і там такі лабіринти, і не хочу надовго своє місце залишати без нагляду. То лише трішечки при можливості, а далі буде у нас звичний влог. Тож всіх запрошую до перегляду. Все, я запаркувалася ближче до входу в спортзал, в якому я знаходжусь, щоб потім легше було звідси виїжджати. І зараз йдемо всередину. Мені дали такі купони на безкоштовну каву або чай та донат для тих, хто приймає участь у ярмарку. То зараз йдемо візьмемо, хоча я завжди беру з собою обід і чай гарячий в термокружках, але якщо дають безкоштовно, то звичайно візьму. Як я вже і сказала, я сьогодні у штаті ОГАЙО, у школі одній. І це хвилин 50 їзди від мого дому. Я вперше і побачимо, яким буде ярмарок. Мені його порекомендувала одна жіночка, з якою завжди на ярмарках зустрічаюся. Зазвичай я в такій порі в шопінг-молі на ярмарку, але в цьому році вони дуже-дуже майже в 3 рази підняли ціну за столик, то я вирішила спробувати щось інше. Так, тут вхід, один з входів, а далі побачу, куди тут як лабіринт. Ага, ось тут в спортзал можна зразу зайти і по прапору впізнати мій столик. Сьогодні я в цьому приміщенні. Ну, давайте пройдуся перед тим, як піти взяти донат і каву.
Good morning, vendors. Welcome to the 38th annual.
Так, даю купончик і вибираю собі, який хочу донат. І каву або чай. Так, я собі взяла такий, як пампушок з повидлом всередині. Я такий ще можу з'їсти, а інші донати я не люблю. Ну і по дорозі вже до спортзалу покажу, тому що почала вам показувати спортзал, включили оголошення дуже голосно, то я вирішила йти. Так, отут є такі handmade корзинки. Я пам'ятаю, я колись на фермі показувала схожі і дуже швиденько все пройшла і не встигли люди роздивитися. Запитували мене, було б цікаво ближче, ото показую. Вони якось так прошиті, з різними орнаментами. Також ось такі шишечки зроблені з тканини. Оце гарно з їжачком. Будь собою, be yourself. Be wise, будь розумним, мудрим, сова. Тут можна буде ланч замовити. Нам ось дали конверти такі, щоб ми собі замовили. Так, іду у спортзал, де моє місце, тому що вже за кілька хвилин буде розпочинатись ярмарок і відкриють двері. Отут з сухих
And I decided to make up for the craft show.
фруктів зроблені такі підвіски.
So there's heat somewhere here.
Дивіться, це зі смоли
Sorry.
Oh, I found them.
такої спеціальної листочки роблять. Листочки справжні, тільки їх такою смолою заливають і такі прикраси.
You can get anything that you want.
Тут віночки, віночки, віночки. Вони то люблять.
I gotta finish setting this up and get back and doing that.
Ще не всі розкладені, не хочу бути людям на шляху і заважати. Так, а тут вхід у спортивний зал, де знаходиться мій столик. Дивіться, які грінчі, Merry Grinchmas. Хто не бачив фільм різдвяний про Грінч украв Різдво, подивіться, навіть з дітками дуже гарний і цікавий. Кардинал, пташка, дуже його тут всі люблять також. Gingerbread Man, тобто пряничний чоловічок. Такі з дерева, поробки різні. Зараз ми тут пройдемось так. Різдвяні прикраси.
Тут в'язані речі. Хочу повернути ціну, подивитись, $25 така сумочка. А, це з шерсті капелюшки. Різні зроблені. Цікаво. Я що тут, якщо чесно, я не бачила тут американок, щоб носили ось такі шапочки. Ну, але, може, то просто мені не траплялися. Тут, напевно, самі вони кріселка ці переробляли. Полички, тумбочки. Я йду поставлю донат свій десь сюди на свій столик, щоб з ним не ходити, не носитися. Ось так всередину, щоб не припадало мені порохами. Ось так мій столик <laughs> з іншого боку виглядає. У мене тут такі шухлядки для зручності, там різні торбинки. Ну, а ми йдемо далі. Люди ще приносять свої речі. Тут якісь термокружки різні. Custom order, тобто під замовлення. Любий малюнок вам зроблять на подушках, на наволочках. Так, тут у нас також дерев'яні різні прикраси. Таке як дощечка така скляна. Тут якісь малюнки. Таке, як фломастерами чи чим, не знаю. На любителя, видно, і таке продається, бо якби не продавалось, то б не робили. Також під замовлення різні футболки, сватшоти, ще віночки. Тут ось Вера Бредлі сумки. Я вам на кожному ярмарку показую. Оце моя знайома Лорі. Вона мені і порекомендувала цей ярмарок. Що тут ще? Ювелірні там прикраси бачу. Я так хочу щось цікавеньке, але біля мене не дуже є такого цікавого. Тут для песиків, котиків, снеки, різні хусточки для них. Тут гномики. А і щось мені вони вже так проїлись, здається, відійшли вже ті гномики. І отут такі всякі також поробки.
Різдвяні. Але я вам скажу, люблять люди тут таке. Я на минулому ярмарку вам з іншої школи показувала, ось, наприклад, щось схожий такий столик був. Вони недалечко від мене були. Я потім пробіглася ще раз, то от з такого повного накритого стола там ось так де-не-де залишилися кілька речей і все, то таке $40 кофтинка в'язана дитяча. Ж такі саморобні $100 хочуть за такий килимок. Вау. Знаєте, одне діло хотіти стільки, а друге, чи хтось заплатить. Це вже от такий трей на 3 поверхи зі всіма оціми прикрасами продається. Так люблять ставити на середині острівка чи стола. От, наприклад, цей 35, такий 20. Тут... А, він пластиковий, я думала, то скляний. Ще так собі думаю, щось дешево. От. Ну і тут я починала з цього столика, але почала говорити по радіо організатор. Тут такі композиції різні. Також різдвяні. Вже так гарно. Хоч трішки, але завжди гірлянди і Різдво, воно якось настрою додає святкового. Вирішила вам показати цей столик, який він був до, і тепер вже наприкінці ярмарку. Скільки залишилось. Гарно продала жіночка сьогодні. От такі справи. В мене що? В мене нічого новенького немає. В мене залишилося 2 чи 3 ярмарки попереду. Я вже брошки я вам показувала. Ці колоски всім дуже сподобались. І ще тепер, от зараз і на мені такий, ще такий маю тепер в наявності. І він може бути і підвісочкою, має там вушко. От. Це з нового. Підвісок не вишивала нових, хай будуть, які є. Зараз ще я запалюю оці свічечки декоративні для краси дисплею. Вони таке тепло приносять, як на мене. І все. І будемо надіятися на вдалий день. Чого і вам бажаю.
Наближається День подяки, і майже щороку Катруся приносила зі школи таке завдання, і вже Марк вдруге приносить ось такого індика. Тобто приховайте індика. Треба якось задекорувати так, щоб індик був невпізнаваним. Якщо знайду попередніх років фото, обов'язково вставлю, як ми робили. І листочками осінніми заклеювали там, ну, по-різному. А сьогодні Марк захотів, щоб ми зробили з індика покемона Пікачу. То вже я йому допомогла вирізати тут ось так. Нам потрібно приховати лице і заклеїти. Тоді ми його розмалюємо, зробимо з нього жовтого Пікачу покемона і покажемо вам результат. Отже, початок покладено. Зараз Марк повинен все замалювати жовтим, а тоді ми будемо робити з нього покемона. Я, звичайно, буду допомагати, так буде швидше, і він мене просив допомогти. Я не проти. Люблю робити такі домашні завдання, цікаві. І навіть завжди вчитель закликає батьків приймати участь у таких проєктах.
А в минулому відео, хто дивився, я розказувала, ми брали Катрусю з дівчатками у шопінг-мол, щоб вони могли там відсвяткувати її наступаючий день народження. І сьогодні ще поділюся, що дівчатка їй подарували. Одна подружка принесла подарункову карту у Starbucks на $25, і Катя вже в молі купила собі ось таку кружку, термокружку за $25, повірте чи ні. А інша дівчинка принесла їй на цілий пакет подарунків, 50 ось таких цукерок у вигляді лате гімалайська морська сіль, свічечка, дуже запашна і така гарна на вигляд для дівчинки. Каті виповнюється 14 років в цьому році. З магазину American Eagle набір ось таких сережок, чому вона також дуже рада, буде вже змінювати хоч щодня. А також <laughs> Cat Vac, vac – це vacuum, тобто пилосмок. Це така фігурка руденького котика, який сидить на робот-пилосмоку, і її можна накручувати, вона буде їздити. Таке для приколу. Ну, але так бачу, що дівчаткам в такому віці <laughs> заходять такі подарунки. І от Катя демонструє, як котик працює. А це наш котик. Подивіться, як він спить біля мене. Собі бочком, спинкою притулився, як то кажуть, без задніх ніг. Задні лапи тут виставив, а мордочку собі прикрив лапкою. <laughs> От життя котяче. Гей! Вас знімає скрита камера. Що хочеш з ним роби? Дивіться, дивіться. О. Він так любить по животі, щоб його тако гладити. Тож не кожен кіт так дасть, а цей просто балдіє. <laughs> Ой, виріс вже такий, вже зовсім не котеня на вигляд. Але грається і гонить як маленьке, дурненьке. <laughs> Дякую вам за перегляд, вам бажаю міцного здоров'я, всіх благ, мирного неба і зустрінемось в наступному відео.